Я чула, що ти зараз інструктор. Чому ти пішла в інструкторство, в те навчання інших людей? Чому саме так?
Ой, це взагалі моя така улюблена тема, скажімо так. Я з дитинства відчувала, що я хочу бути вчителем.
Угу.
<laughs> Я ось, знаєш, так, так, я хотіла бути вчителем, і саме вчителем молодших класів.
В школі? <laughs> Клас.
Не знаю, чому так, але ось так от я собі придумала.
Угу.
І робила все для того, аби стати педагогом. Просто на той час, так, тридцять років тому, і я ще не знала, що за стільки років вчитель – це не тільки в школі, так, а ось так трансформується ось це моє бажання, цей мій шлях, що я буду все ж таки навчати інших людей, і саме, як я вважаю, молодших класів. Да?
Угу.
Бо, бо до мене приходять дівчата на базові курси, які взагалі нічого не вміють. І вони так само, як і первоклашки, вчаться тримати той фрезер, так, малювати якісь свої перші лінії. Тому, в принципі, я ось реалізувала свою дитячу мрію.